No. Так, йдемо спочатку туди, потім. Дорогі отці, дорогі брати і сестри, нехай милосердний Господь по молитвам Святої Церкви упокоїть душі спочилих наших воїнів українських, які благополучно з Божою поміччю і поміччю союзників наших захищали нас і віддали своє життя за нас і за нашу вітчизну, за нашу Україну. Прийми їх душі і подасть їм, упокоїть їх і подасть їм життя вічне і Царство Небесне по молитвам Святої Христової Церкви. Буквально одне слово скажу про те, що, що ми з вами бачимо, яка важка війна, який важкий противник, як відмічають наші воїни. І разом з тим іде війна і на духовному фронті.
Історія церкви, церковна історія показує нам, що наскільки важливо, щоб у нас в Україні була своя, і вона вже є, томосна, помісна, автокефальна православна церква України. Оскільки ми з вами бачимо, що зовнішню агресію підтримують і інституції Російської церкви, і сам патріарх Кирило призиває до такої бойні, до крові, до такої несправедливої війни. Будемо сподіватися на поміч Господню, щоб Господь по молитвам Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, по молитвам всіх святих допоміг нам, щоб ми вистояли проти цієї зовнішньої агресії. І, як мені особисто відомо, деякі прозорливі старці, які ще в другій половині дев'яностих років передбачали дуже велику тяжку війну, сказали про те, що Україна вистоїть. Дай Боже, щоб ми вистояли, щоб ми перемогли, щоб ми добилися справедливого миру, бо інакше тоді цей сусід північний буде далі після відпочинку перти на наші землі, на інші області, щоб на кінець Господь його ограничив в тому, щоб більше до нас вони не лізли. Нехай Господь всім спомоществує, всім помагає. Нехай Господь дає поміч нашим воїнам, а спочилих воїнів нехай упокоїть на злачних пажитях. І Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.